Ви знаєте, заїхала в два магазини, антихруща немає. Дівчинка в магазині там мені порадила, каже, візьміть оце п'ять літрів, ну там можна на десять літрів, але на три гривні дорожче. То я два пакети купила, то різниця. Каже, допоможе. І питає, для чого вам? Каже, мені для квітів. Каже, тому що полуницю і малину зараз, ну, якщо плодоноса, не можна цим антихрущом, тому що ягода впитує. Я кажу, ну добре. А я, знаєте, я помітила, що я останній час зовсім не включаю прийомник. Мені оця музика мене просто дратує. Зараз хочу попробувати заїхати на нову пошту. Можливо, бо прийшло, що ввечері буде, щоб не їхати завтра. Можливо, вже прийшла посилка от Лариси, вона її переадресувала вже. Повезло, немає. Так багато народу на пошті там. Хто відправляє, хто забирає. Хоч і дорого, але саме надійна. Укрпочта, вони непогано зараз працюють, дешевше, але в тому відділенні, як вистоїш чергу, вони так повільно працюють. Це просто жах. А ці молодці. Людей вистачає, швиденько розкидають, тому у них і клієнтів багато. Не знаю, я ж кажу, що ми весь час відправляємо та ставимо, та мінімально, мінімально. Відправляєш тисячі на дві товару, кажеш, та двісті гривень. А ви бачите, що орки як бомблять нові пошти, і горить все. Тоді вам ніхто нічого не поверне. Так, це форс-мажор, можливо, і якщо і в тисячу оцінить. Але я дивлюся по тому, як нам ми страхувалися від невиліту, тому краще як краще. Ну що, їдемо додому. Зараз заїду, куплю морозиво та їдемо додому. Що, забрала я посилку. Ларочка, дякую тобі. Можна було би і вчора почекати, через годину прийшло повідомлення. Зараз я відкрию і покажу вам, що тут всередині. Бо я сама не знаю, що тут. Так, із Кам'янського. Це Кам'янське ж, по-моєму, да? Запечатане. О, те, що я й думала. Боже, яка краса. Це смаколики, ті, що Лариса робить. Ось дивіться, яка краса. Я без окулярів. Це якісь, а, банани. А нема зовсім ніякої адреси навіть. Хм. Так, тут апельсини, груші. І тут щось наклеєно, це я подивлюсь потім. А, які смаколики. Вони навіть роблять оці смаколики. Дивіться. Леджі, Tasty Food, натуральна сто процентів. Лара, чого ж нема ніде ні адреси? Де ви... Це не реклама, тому що я не знала, чесно, що тут в цій посилці. Дивіться, це м'ясо. Боже, це ж якраз отак, знаєте, як в дорогу, або передавати ось. Це я все відправлю туди до Дмитра. І Хлопцям. Ой, а ось як красиво. Це, це пастіла. А чого ж нема ніде ні адреси, ні силки, нічого, Лар? Яка краса! Ви подивіться на подарунок, ідете й даруєте таку красу. Тут пастіла. Ой, Боже, які в мене дівчата рукод... рукодільниці. А це що? А це щось якась екзотика, мабуть. Бачите, щось не таке насушене. Ой, яка краса. Я сяду. Зараз ось у коробці тут щось. Нічого більше немає. Ні. Не знаю. Бачите, нема ніякої адреси, нічого. Я навіть не можу сказати, де це можна замовити. А ну зараз я оце відеречко відкрию. Думаєте, що тут? Горіхи? Ні, тут не горіхи. Тут дивіться, яка краса. Ой, як все намотане, яке воно все. А ну зараз я скуштую. Це я розмотую. М, яка ніжна, непересушена пастіла. М, смакота. І з чого? М, я навіть не можу сказати вам із чого. А ну цю. Смачно і все. М, і кусати можна. От розумієте, це ж усі цукерки, які ми купуємо, ну це ж просто одна хімія, з'їси і відразу печія. А це все натуральне. І я знаю цю жіночку, наскільки вона акуратна, наскільки вона чистоплотна і інтелігентна. Я не знаю, як вам сказати. Так що, ну, от погано. Я думаю, що скільки вона робить, це якщо такі знаки, значить вони торгують цим. Ну, чого не написати отут? Що це таке, а? В інстаграмі є, я її побачила, що вона займається, навіть вона нічого мені не казала ніколи, що вони займаються оце такою роботою, такою красотою. Я, я випадково побачила в інстаграмі. Дивлюся, так це ж наша Лара Маквін. М-м-м, Боже, яка смакота. А тут ось груші. А що ж це тут? Десь як ковбаса нарізана. А що це отут прицеплене? Це, мабуть, вона передала Дмитрові гроші, бо вона мені одна із перших зателефонувала і каже: Алла, дай карточку, я хочу скинути грошей Дмитрику. Кажу, да не потрібно. А ну, я циганка чи не циганка, зараз відірву. Відірвала. Да, тут гроші бачу. Просвічуються. Прислала таку красу і ще й гроші. Йо-майо, ну ви розумієте? Лор, дякую тобі велике, я зрозуміла. Я це обов'язково гроші відправлю Дімки. Ну і цю смакоту, це вялена свинина, я так думаю. Це якісь снеки, чи як, не знаю. А це індюшатіна, мабуть, чи що. Ну, чого не написано, не написано, що до чого. Але там все поїдять, як кажуть, я, я скуштувала пастілу, дуже-дуже смачно. Це така сама, тільки тут велике упакування. Лора, я от навіть не можу рекламу зробити твоєї продукції, тому що ну, ніде нічого не написано. Ні телефона, нічого. Я вам під цим відео запитаю у Лариси, якщо вона дозволить, напишу телефон, де ви можете зв'язатися. От представте, я не знаю, скільки це коштує ця коробочка. От ви йдете на день народження і подарувати навіть замість квітів, або замість коробочки тих конфетів, оце таку цукерок, вибачте, отаку красу, як оформлено, все так зі смаком. Боже, дякую тобі. Ну, і за те, що за Дмитра не забула, і за те, що мені смаколиків прислала. Я зараз іще, вибачте, пригощуся і маму пригощу. Зелене попробую. Зелене, я не думаю, що це шпінат, я думаю, це ківі. Угу. Ні, це не шпинат, не. Хоча такий нейтральний смак. Що мені подобається, не дуже воно солодке. Прямо таке в міру. М-м, краса. Ну, це навіть відкривати не буду. Все піде. Хай хлопчики поїдять там. Я й тут можу купити щось з'їсти, там немає. Так що, Ларочка, дякую тобі велике. Мама, ну на, візьми, пожалуйста, пригостися.
А що це?
Це пастилу Лара таку роблять вони.
Ах, ти знаєш, хто це прислав?
Да, знаю, бери, візьми оттуда.
Ой, ри- риженьку чи таку?
Рижевеньку, яку хочеш, бери. Дуже смачно. Лара, спасибо тобі велике. Ну,
Вона сама напекла?
це не напекла, це все пастила, це натуральні соки засушені.
Ага. Угу.
Угу. М. Смачно. Дякую тобі, Лариса. Дай Боже тобі здоров'я і всього, і всього найкращого.
Спасибо, спасибо.
А телефон, якщо дозволить, напишу внизу, куди звертатися, щоб таку смакоту купити.